Вітаю! Давно не бачились на цьому каналі. Як ви вже всі знаєте, Росія напала на Україну і окупувала моє рідне місто Херсон. Що ж, я впевнений, це максимально тимчасова історія, і скоро все це закінчиться на користь України. Як ви вже можете чути, трапились деякі зміни, і так, я перейшов повністю на українську мову, тому що російська недоімперія хоче нав'язувати свої погляди і в усьому звинувачує своїх жертв. Коротше, я не збираюсь в це поглиблюватись, все, що я можу зробити, це влаштуватись на роботу і допомагати Зе Се У. Я провів півроку в російській окупації, тепер виїхав в Україну і можу продовжувати займатися своїми справами, в тому числі почати працювати. Що я хочу сказати? По-перше, кожне моє наступне відео буде мати українські субтитри. І кожен, хто хоче, може при бажанні перекладати ці субтитри автоматично за допомогою перекладача на будь-яку мову, яку він розуміє. Але в будь-якому випадку я очікую на суттєву кількість відписок від мого каналу. Я до цього готовий, мені в принципі начхати, і задля того, щоб згладити цей момент, я переведу свій канал на більш початковий рівень. І е, я вже почав записувати курс по ангуляру для новачків українською мовою, щоб е, мій канал міг охопити якомога більше програмістів. Так, я трохи знижу його якість тим, що він буде більш початкового простого рівня, матеріал тут буде, так? Але в будь-якому випадку для мене це більш важливо і принципово, ніж продовжувати вести контент російською мовою, щоб мені потім в коментарях писали: дякую за те, що розвиваєш російський інтернет. Вау, просто неймовірно. Я максимально впевнений, що Росія використовує мову як зброю. Не знаю, чи усвідомлюють це самі росіяни, скоріш за все, ні. Але я це відчув однозначно на собі і вирішив остаточно перейти на українську мову і користуватися своєю мовою, не дивлячись на те, що все життя я розмовляв російською мовою і якось навіть не задумувався над цим, але подібні події, а також трохи почитавши про минуле, це все каже тобі про те, що ну, треба робити правильний свідомий вибір. Що ж, на цьому в мене все. Просто цікаво подивитись, що буде далі, коли я викладу цей відос в YouTube. Подивимось. До зустрічі!